Всім привіт! А ви знали, що Макарена, під яку навіть діти танцювали на святкових ранках, зовсім не дитяча пісня, і текст в ній важко назвати пристойним. А сама пісня могла б мати зовсім іншу назву. Ні? Тоді залишайтесь на моєму каналі, все про рух, танець і хореографію. Макарена – це пісня іспанського музичного дуету «Los del Rio», який почав своє існування ще на початку 60-х років. Солісти групи Антоніо Ромеро і Рафаель Руіс, родом з Севільї, співали в стилі румба і фламенко і були досить відомими артистами серед багатьох фольклористів Іспанії. Вони багато виступали на концертах, фестивалях та різних вечірках. У 1992 році дует поїхав в турне по південноамериканському континенту. У Венесуелі вони відвідали закриту вечірку. На цьому заході зібрались багато відомих гостей. На ньому також був присутній і колишній президент Венесуели Карлос Андрес Перес. Щоб дивувати публіку, була запрошена професійна танцівниця фламенко Diana Patricia. Артистів настільки вразив талант дівчини, що Антоніо Ромеро миттєво склав приспів Макарени. «Подаруй своєму тілу радість, Діано». Коли Лос дел Ріо повернулись до свого готелю в Венесуелі, вони досить швидко склали текст пісні, але замість Діани написали в риму ім'я Магдалена. Згодом все ж таки замінили Магдалена на Макарена, тому що вже існувала пісня з такою назвою. А Макарена – це ще й ім'я доньки Антоніо Ромеро і назва району з їхньої рідної Севільї. Але якщо б не змінили ім'я головної героїні, то назва пісні могла б бути зовсім іншою. І фраза з пісні могла б звучати ось так.
Y bueno, estando bailando salió la célebre frase, dale a tu cuerpo alegría, Diana, que tu cuerpo va a darle alegría y cosas buenas. Toda esta historia larga es para decir que de ahí nace la Macarena.
Композиція була випущена у 1992 році, а широкому загалу була представлена в 93-му як румба і досягла значної популярності в Іспанії, Колумбії та Мексиці. Пісня також стала відомою в Пуерто-Ріко завдяки її використанню в якості неофіційної музичної теми для передвиборчої кампанії губернатора.
Оскільки Пуерто-Ріко був базою для круїзних суден, він відвідувався великою кількістю туристів. Всі вони постійно чули пісню «Макарена» під час перебування на острові. Це пояснює, яким чином пісня поширилась і стала хітом в містах зі значним числом латиноамериканських громад у Сполучених Штатах Америки, зокрема в Майамі. Діджей Jammin' Johnny Caride працював на радіостанції Power 96, яка була просто завалена запитами на іспаномовну мелодію. Але в ефірі заборонялось транслювати треки без англомовної адаптації. Тоді діджею таємно вдалося вийти в ефір в час 30 ночі і на свій страх і ризик прокрутити Макарену. Це почув програмний директор радіостанції. Безумовно, він був розлючений, але йому пісня також подобалась. І він дав Джоні всього 2 дні, щоб вигадати ремікс. Тоді Керайт відніс пісню двом своїм друзям, музикантам з Майамі Bayside Boys, і попросив зробити ремікс. Вони швидко написали текст англійською і зробили більш танцювальний біт. Це було своєрідним поєднанням нового фламенко, румби та поп-музики. За основу вони взяли тих самих героїв з іспаномовної Макарени, але трішки змінили текст в пісні, і він став більш легковажним. Тож про що ж співається в пісні «Макарена»? В англомовній версії розповідається про дівчину, яка зрадила своєму хлопцю на ім'я Віторіно
Now don't you worry about my boyfriend, the boy whose name is Vitorino.
з двома його друзями.
He was out of town, and his two friends were so fun.
Згодом був знятий і відеокліп на пісню, де відбувся дебют славнозвісного танцю «Макарена», який так само став шалено популярним майже у всіх куточках світу завдяки своїм простим рухам. А допомагала в постановці рухів хореографиня Мія Фрай, яка так само і знялась в цьому кліпі. Вона, до речі, працювала як танцівниця і хореограф-постановник з відомими зірками шоу-бізнесу. Також знімалась у багатьох кліпах та фільмах. Наприклад, в епізоді культового фільму «П'ятий елемент». А у стрічці «Танцівниця» зіграла головну роль. У 1996 році весь світ охопила макареноманія.
Hand to the front, hand to the front, hand on your head, hand on your head, hand on your hip, Hand on your hip and wiggle, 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 turn.
Успіх треку був миттєвим. Одразу отримав перші місця в британському та американському хіт-парадах і тримався на позиції лідера цілих 14 тижнів головного світового чарту Billboard. Також пісня лідирувала в різних рейтингах кращих пісень 90-х років. А дуету Los del Rio принесла перше місце в рейтингу артист одного хіта за версією каналу VH1 у 2002 році. Під Макарену святкувала свої успіхи американська збірна з гімнастики, а баскетболісти закінчували матчі виконанням цього танцю. І навіть делегати з'їзду Американської партії демократів після ухвали рішення про обрання Білла Клінтона у кандидати в президенти танцювали Макарену. В Ріо-де-Жанейро на центральну площу одного разу вийшло 120 тисяч людей, щоб виконати цей танець. А у іспанському місті Санта-Коломба-де-Граменет Макарену одночасно виконали понад 400 тисяч людей. На пісню Макарена було зроблено досить багато кавер-версій і пародій.
Hand, hand, palm, palm, shoulder, head, head, cross, cross, tip, tip, and wiggle, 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 turn.
А я вам дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, буду рада вас бачити знову. І до зустрічі в новому відео!